Протягом минулої доби ворог обстрілював мирне населення прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. В селищі Вовчанські хутори Чугуївського району обстрілами пошкоджені об'єкти фермерських господарств. Сталися пожежі без постраждалих. В Салтівському районі Харкова на касетному боєприпасі підірвалися та отримали поранення двоє хлопців п'ятнадцяти та дванадцяти років. Постраждалі госпіталізовані до лікарні. Їм надається уся можлива допомога. Їхній стан медики оцінюють як середній. У Чугуївському районі внаслідок обстрілів окупантів отримала поранення та була госпіталізована вісімдесятирічна жінка. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили двісті дев'яносто чотири вибухонебезпечних предмети.